Готуємо прості й дуже смачні соєві шашлички на пательні. Спочатку підготуємо текстуровану сою по інструкції на пакуванні. Тепер вдягаємо її на шпажки. Це не обов'язково, якщо вам лінь, без шпажок також буде смачно. В склянці води чи овочевого бульйону розводимо крохмаль. В ємність додаємо соєвий соус, томатний соус, спеції, нарізаний часник і крохмальну водичку. Все добре перемішуємо. Викладаємо шашлички на пательню, змащену олією, і підсмажуємо до золотистості з усіх сторін. Заливаємо соусом і готуємо на середньому вогні, періодично перевертаючи, доки соус не стане густим. Отака краса у нас виходить. Не знаю, на що я виклала їх на цю білу тарілку, об'єктивно найсмачніше такі шашлички їсти от так, просто з гречкою або рисом. Якщо у вас не виходило приготувати текстуровану сою смачно, цей простий рецепт саме те, що вам потрібно. Смачного!